Так, здоровенькі були, хлопці. Сьогодні я вам покажу, як правильно заїжджати під БДФ контейнер. У мене сьогодні два контейнери. Перший знаходиться зліва, другий справа. Так, 33-й і чекаємо хвилинку. 32-й, 33-й. Так, тоді візьмемо 32-й, ми візьмемо на наш прицеп, 33-й на машину. Місця у нас достатньо, ми красиво повертаємось. Розвертаємось, витягуємось і можемо взад здавати. Спокійно, не спіша здаємо взад. Так. І тут у нас свого роду направляюча лінія, вистроєна із бруківочки. Досить красиво так. Не спіша, вліво, вправо. Стараємося завжди тримати наш прицеп прямо, що не завжди у нас виходить, тому що він зараза такий слизький хробачок. Він тікає постійно в сторону. Ну, якось тут не спіша, не спіша виходить. Так. Заїхав прицеп. Не спіша. Чим ближче ми до контейнера знаходимося, тим повільніше ми їдемо. Добре. І. Так, що не так? Супер. Добре. Ручний тормоз. Наші рукавички. Ах, наші грязні рукавички. Привіт, Майк. Добре, тепер я від'єднюю повітря. Для того, щоб можна було опустити контейнер трішки вниз. Так. Опускаю його вниз. Спереді достатньо, ззаді також достатньо. Тепер потрібно підняти наші quick-lock. Це так звані грибочки. Просто підняти вверх. Так, тут у нас місця небагато, ну, да. Так, підняв. Прийдеться трішки поміж контейнерами полазити. Так. Знову ж піднімаю. Добре. І четвертий потрібно підняти. Супер. Тепер піднімаємо повністю весь наш прицеп за допомогою нашої повітряної підвіски.
Так. Ззаді вже піднявся, спереді ваги побільше, тому піднімається трішки довше. Добре? Ставимо ручний тормоз. Ставимо нашу Unterlegkeile, нашу відкатку. І тепер можна відцепити повністю прицеп, відцепити повітря, електропостачання і ABS. Все відцеплено. Тепер беремо другий контейнер, 33-й. Так. Оп, рукавичку піднімемо. Не варто її викидувати. Ну, як бачите, у нас там ніхто не мішає. Тому завертаємо і заїжджаємо під контейнер. Повільно заїжджаємо. Тут грибочки в мене зразу ж підняті, квіклоки. І що я завжди роблю, це йду в налаштування і піднімаю задню частину свого прицепа. Трішки піднімаю, тому що так легше заїжджати, тому що там знаходяться так звані guidance line, лінії, які керують. Так, це я занадто високо підняв. Далі я не можу заїхати, тому подам трішки вперед і попробую ще раз. Супер! Тепер повністю піднімаю весь автомобіль свій. До речі, можу його підняти з кабіни в налаштуваннях. І також в мене є окремий пульт, яким я можу користуватись, коли він ззовні. Зараз я витягну. Добре. Зараз я витягну свій прицеп, свій автомобіль вперед. І заїду знову ж назад, але залишу відстань зліва, так як контейнери були дуже близько і, скажімо так, місця було недостатньо. Тепер я собі зробив місце і можу спокійно закрити двері і поставити свої ножки назад. Добре. Рукавички, грязні рукавички. До речі, увага! Тут не до кінця опустився наш quick lock, тому ми про це будемо пам'ятати. Забираємо наші ножки. Бачите, забрали, зафіксували. Про quick lock пам'ятаємо, він не до кінця опустився. Прицеп, от. Підняли, закрутили, поставили quick lock в закрите положення. Відкриваємо нашу ножку, ставимо її назад і фіксуємо. Перший раз зафіксували, другий раз зафіксували. Добре. Наступна ножка. Quick lock зафіксували. Ножку забрали.
Поставили, зафіксували. Заодно можемо закрити дверцята. Так, місця достатньо, добре. Ти куди впав? Так. Закрито, закрито. Як завжди, перевіряємо груз. Все красиво застраховано, нікуди нічого не впаде. Супер. Morgen. Так. Закриваємо. Добре. Задню частину можемо поставити на робочий рівень. Залишилось тільки передня. Ножку забирай. Закриваємо і quick-lock закручуємо. Так, і фіксуємо ножку двічі. Опускаємо нашу передню частину. Не забуваємо, у нас перший quick-lock не закритий. Тобто він не до кінця опустився. Добре, те ж саме робимо на машині. Процедура досить монотонна, але робити її потрібно. Так, перший готовий. Другий. Закрито, зафіксовано. Стрибочок. Супер! Закриваємо двері. Закривайте двері. Вантаж зафіксований, добре. Відкриваємо наш фаркоп. Заодно можемо наступні двері закрити. А ну-ка. Цікавий механізм, але байдуже. Знову ж quick-lock. Закручуємо. Зафіксували. Ножка. Добре. Добре. І останнє. Так. Забрали от рычажок, відкриваємо його для того, щоб витягнути ножку. Витягуємо. Фіксуємо перший раз, от вона зафіксована, і другий раз зафіксована. Так. Тепер ставимо автомобіль на робочий рівень, так як прицеп ми вже опустили.
Чекаємо, поки тут колеги розберуться, хто, де, як, коли і куди. Поки вони розбираються, потихеньку можна витягнути вперед. От колега спереді не дуже довольний, тому що його контейнер заблокували. Ну, якби ситуація мені дуже знакома. Так. Повертаю. І помалі, помалі, помалі. Добре, я заїхав. Тепер трішки подьоргаю. Вперед потягнути. І легенько назад. В надії, що наш квіклок впаде вниз. Так. Як бачите, я вирішив не напряму фіксувати свій прицеп, тому що воно триватиме довго. Квіклок опустився, супер. Тепер приєднуємо повітря. Приєднуємо наше електропостачання. Приєднуємо ABS. Далі залишилось закрити цей останній квіклок, який був відкритий. Як бачите, все закрито. Так. Залишається забрати наш унтерликайле, нашу відкатку, підкатку, докатку, не знаю. Наш чарівний кубик, який захищає наш прицеп від скочування вниз. Ручний тормоз ми опускаємо, нам він не потрібен. І великим поглядом вперед оцінюємо, де ми можемо розвернутися. Так, тому що місце тут не ахті. Думаємо, думаємо, думаємо. Так. Напевно, ми зразу попробуємо заїхати вправо. Справа контейнер. Ах. Добре, тоді тягнемо вперед. Витягуємо вперед, далі здамо назад між ці контейнери. Або здамо зразу назад вліво. Так. Добре. Зараз загинаємо наш прицеп. Так. Помалі, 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 помалі. Дивимось красиво, щоб він прямо, прямо от в ту дирочку заїхав між два контейнера. І тоді ми зможемо виїхати спокійно. Так.
Повільно заїжджаємо. Як бачите, місця там дуже багато. Так. Добре, нам буде достатньо місця, і тепер просто виїжджаємо. Так. Навігація. Я зніму з себе курточку, тому що трішки тепло. Добре, козаки. Я надіюсь, це маленьке коротке відео вам сподобалось. Так що, можливо, зустрінемося пізніше. А можливо, і ніхто його знає. Так, а я буду їхати далі. Все, всім пока.